У Черкасах протягом 2 днів тривав всеукраїнський семінар навчання з карате. Подібний захід у нашому місті проходить не вперше. Цього року спортсмени з багатьох областей України отримали майстер-клас від президента Всесвітньої асоціації карате Яна Кнобела.
Голландцю Яну Кнобелу вже за 60. Понад півстоліття він займається карате. Любов до цього виду спорту прищепив і своїм дітям. Один із його синів Антон є дворазовим чемпіоном світу з карате. Ян Кнобел каже, що з радістю прийняв запрошення провести майстер-клас для українських каратистів.
Прийняв запрошення, тому що йому подобається приїжджати до України, Росії, він любить країни СНД.
Організатором семінару є смілянин Анатолій Науменко. Він президент Федерації шотокан карате України.
Это был эпизод поединка, который сдается на экзамене на черные пояса, демонстрация самообороны в карате, шотокан, GK. Это его ассистент, сын Антон Кнобель демонстрировал вместе с моим сыном Александром. И один, и второй чемпионы мира. Один чемпион мира по GK, второй чемпион мира по FSK. Так что вот сейчас мы наблюдаем сочетание разных групп направлений школ карате.
Загалом учасниками семінару стали понад 60 спортсменів із 14 областей України. Для них це чудова школа і нагода підвищити рівень своєї майстерності.
Я займаюся карате вже більше 15 років, і в самих елементарних речах сьогодні я бачу дуже багато моментів для свого розвитку.
А наступного дня після закінчення семінару спортсмени взяли участь у відкритому Кубку України з бойових мистецтв. Детальніше про ці змагання у наступних випусках нашої програми. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.